Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Вау, краще вам цього не знати. Думайте тільки про себе. Дякую, що заказуєте амулети, великий попит, велика черга. Ви обов'язково будете на кращій версії життя, але треба буде пройти трансформації. І так, про що це? Ієрофант. Ой, ієрофант, боже, відлюдник. Тут, ви знаєте, тут ви зараз можете якось сама відокремитися від всього світові і сама з собою боротися, розбираючись внутрішньо, що ж у вас відбувається. Взаємне кохання, є у вас взаємне кохання, феєчки. Не знаю, як вас, але зараз чорна луна Ліліта сьогодні казала, мене емоційно дуже ковбасить, бо вона підсвічує всі мінуси. Я коли дивлюсь ці пабліки, пов'язані з Україною, з моєю рідною, мені хочеться всім відписати, розказати. Ну, по-перше, український язик, не український. Сонечки, давайте правильно, Україна, український. І це не кажіть, що це не важливо. Ви знаєте, це як там одна дівчинка просить допомогу тваринам, я багато допомагаю, але пише на російській мові. І у неї маленькі перегляди. Кажу, пишіть на українській. Вона каже, ми все життя розмовляли на російській. Я рот закрила і пішла далі, тому що, ну, дівчат, ну я теж все життя прожила в Донецьку. І теж все життя вважала, що мова не має значення. Треба, щоб нас всіх перебили, тоді вже ви зрозумієте це. І тут я скажу вам, що вас, вам дуже важко з цим жити, ось цим, що ви тягнете на собі у цю боротьбу. А стосовно чого? Стосовно ваших почуттів. Так, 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 так. І причому почуттів до якогось лицаря, да, чаш, тобто чоловіка незрілого, чоловіка, який проявляє себе як дитинка. Є такі чоловіки, дівчата, і, в принципі, ви правильно робите, що боретесь з собою. А треба не боротися, прийняти це кохання, направити його на фінанси. Стати самою багатою жінкою, реально. Така амулет, до речі, на фінанси. І ви ніяк не можете прийняти рішення стосовно чого? Стосовно маг. Стосовно того, що ви можете йти вперед. У вас для цього є всі інструменти. А ви думаєте, чи його чекати, чи що робити. Розумієте? Йдіть вперед. Якщо це ваш чоловік, він вас знайде, де б ви не були. Зрозумійте, чекаючи, ви тільки ще більше робите відстань між вами, бо ви даєте енергію, амулет на відпускання минулого чоловіка вам це допомагає. Так що ж вам краще не знати?
Знов кажуть про вас, ну, тут що ви вклалися і чекаєте довгий час. І вас тягне до цього чоловіка по дьяволу, його теж тягне до вас. Так, король мечів, чоловік із минулого. Ну, ви це знаєте, що вас тягне до нього. Тут навіть деякі з вас докори сумління по ночам мучають. Ви самі себе мучаєте, не треба. Так що ж краще не знати моїм феєчкам? Ну, вам кажуть, можливо, краще не знати, що ви теж його кохана жінка. Що до вас у нього полихає кохання. І тут він по цій карті, туз чаш, може у вас просити вибачення, навіть у когось на колені, на коліна ставати. І аркан помірність. Дуже класна карта. Сонечки, довгий час ви у нього кохана жінка, не менше року. Кохання до вас полихає, і чим далі, тим більше він розуміє, що це вже його життя. Тобто ви в його житті – це є його життя. Так що краще не знати? Краще знати, що він хоче з вами поновити відносини, будувати стабільні надійні стосунки. Так. І він зараз подумує, як це зробити. Бачите, по мечам. Такий розумний чоловік, король мечів, головою тільки приймає рішення, не серцем. Так, імператор. Він до вас йде імператором. Тобто людиною, яка готова взяти відповідальність, людиною, яка має гроші, соціальний статус. Тобто людина, яка готова народжувати дітей. Ось такий. А чи справді він йде як імператор? Ви знаєте, я ж люблю це питати. Кажуть, так, аркан помір, дівчата, пройшло багато часу. Ура! Яка за вас щаслива! І реально він став імператором. Або у когось все ж таки він вам прийде в тих енергіях, але треба буде ще почекати, поки оця його імператорська постать, тобто те, що я сказала, відповідальність, бажання заробляти гроші, опікуватися дружиною, мати дітей. Хоча слово нести відповідальність, в ньому вже все це закрито, завуаліровано, і це вже дуже круто для чоловіка, то він таким стане. Напишіть, чи хочете ви цього чоловіка, мені дуже цікаво. А я хочу вам сказати, що дякую, що добратися в групу Telegram. Моя енергія робить чудеса з вами. І це не тільки амулети, це ті знання, які я вам там безкоштовно даю від щирого серця.